Вітаю вас, малята! Зверніть увагу на коробки. Їх приніс Незнайко. У них предмети. А які? Відгадайте загадки. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Ви здогадались? Так, це пилосос. Навіщо він потрібен? Для того, щоб чистити килим, підлогу. Правильно. А що він робить? Він збирає сміття, бруд. Так. Справді, пилосос допомагає господарям у хатній роботі. Відгадайте ще загадку. Всю білизну збере і старанно випере. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Так, це пральна машина. Що вона робить? Вона пере білизну. Правильно. Яку білизну слід прати? Брудну. А якою стане брудна білизна після прання? Так, чистою, свіжою. А ще яка вона? А вже ж мокра. Що з нею потрібно зробити? Її слід висушити, справді. Відгадайте наступну загадку. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Ви здогадались? Так, це праска. Що робить праска? Так, вона прасує білизну. А яка білизна після прання? Вона м'ята, правильно. А навіщо прасувати білизну? Так, для того, щоб вона була охайною. А якою праскою прасують білизну? Гарячою, а вже ж. Ще одна загадка. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Здогадались? Так, це холодильник. Що робить він? Холодильник зберігає продукти харчування. Правильно.
Відгадайте ще загадку. Є у мене помічник, справжнє диво, чарівник. Де що робиться, він знає і мені повідомляє. І розкаже, і покаже, як він зветься, хто нам скаже. Телевізор, так. Що можна переглянути по телевізору? Мультфільми, кінофільми, різні передачі. Так. І давайте пограємо з вами в гру «Знайди пару». Вам необхідно підібрати до побутової техніки один з предметів та пояснити свій вибір. До праски що підійде? Чистий одяг, продукти харчування чи брудна білизна? А вже ж чистий одяг, бо праскою прасую чистий одяг після прання. До холодильника що ми підберемо? Звісно, продукти харчування, бо холодильник зберігає продукти харчування. А до пральної машини що треба дібрати? Дійсно, брудну білизну. Бо пральна машина пере брудну білизну. Діти, як же потрібно поводитися з побутовими приладами? Дійсно, це речі дуже потрібні людям, але вони можуть бути небезпечними. Тому з ними потрібно бути дуже обережними та уважними.